Пів на шосту. Дивіться, який красивий закат. Іду додому з роботи. Робочий тиждень скінчився. На щастя, трохи підзатримався. Але зараз буду вдома вже. Шукають сорока білобока, а кішка навіть не ловить її. Інші справи у неї. Як пройшов день, ну майже пройшов день у Харкові. Тривога була з 10 майже до 3. Я вже казав на російськомовному, якщо б ми все робили по інструкції, як повинно бути, то робочий день у п'ятницю був би більш ніж на 4 години коротший. <laughs> Треба по інструкції потрібно, коли лунає повітряна тривога, пройти у найближче укриття, взяти тривожну валізу і сидіти. І як, ну, але в Харкові ніхто так не робить. Життя продовжується, дітки гуляють, люди займаються своїми справами. А зараз відбій був, тривоги. Мені таке це не було. І людей нема. Всі снідають, може. А може і хто знає. Працювався, бачите, снідають, да? Вечеряють. То я тільки поснідав і більш нічого ще не їв. Ну, зараз прийду. <laughs> Після шостої нельзя, не можна. Але після сьомої, ні, ну зараз ще й шостої немає. Все, усім гарного, тихого вечора п'ятниці. Усім гарних вихідних. Спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, милі, пока.